А це я вкрав бетера.
О, ні, на бус.
Давай.
Що?
Ми всі зірвемося.
Давай, він відволікся.
Я вкрав бетера теж. До побачення.
Єсть.
Нічого.
Сюди.
Ю. По нам працюють.
Зараз дивлюсь звідки.
Ззаді, ззаді машина. Підпускай, підпускай сюди.
Ага. Да-да-да-да-да.
Тормози, тормози, тормози. Блін.
Да-да-да, я затормозив, все добре. Одного висадив. Ай, перезаряджаюсь. Все, плюс, плюс.
Мінус.
Кидаю гранати, лутаємося.
Можна сюди го попробувати. Приблизно.
Давай, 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 давай.
Ну давай заїдемо в зону, а там подивимося вже.
Подождіть, подождіть, подождіть. Бачу тіпучечку.
Давай,
Бачу теж, да.
Hello.
давай, давай. А, ще один далі.
Да, бачу.
Хорош. Нахуй, з'їли. Давай, десь акуратненько, тормози.
А,
Зараз, зараз.
Де ти?
ще перед нами тачка. О, вийшли ці.
Тачка, да. Тут фул типи.
Ай, так багато.
Другому два рази дав.
Так, тачка.
О, БТР впав біля вас, біля вас, прям Славік, Славік.
Де?
Та я бачу, там же ж тіпи, вони викликали бетера.
Та, а. Якщо їх завалити, БТР в подарунок. Відкликаюся.
Макс, давай, давай, давай.
Ще й зона. Є ще? Прям.
Завалив. Красавчик, Макс.
Їх? А, на бусі. О, ні, на бусі.
А це я вкрав бетера.
Давай.
<chuckles> Блядь, тупо я прибіг, тупо пацанів. Сідайте, сідайте, сідайте.
Обережно, обережно, давай, давай. Сідаємо, ти. Вставай, вставай, вставай.
Все нормально, все нормально, все нормально,
Надя, давай, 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 давай.
Все, сіли, поїхали, поїхали.
все нормально. Є.
Їхали.
Ну, красавчик,
<laughs>
О,
красавчик.
Ой, це чотенько було.
клас. Блін, і опять?
Все, ставте лайк.
В принципі, вроді би нікого немає.
Обережно.
А, ні, є.
Хтось їде? Ага, тачка.
Тачка є. Що це за...
Ага, бачу, бачу тіпів зверху. Зараз.
Єбать, що це?
Що робиться?
О.
Що робиться?
Єбать, що робиться? Це якась жесть просто.
Окей, ну тут нормально. Ну вони з тачки зараз. А, вони хочуть до нас.
Не вицягокуй, не вистрибуй, бо...
М-м.
Або ладно.
За ні, зараз, зараз.
<laughs> Самі вистрибнули.
Беріть все, що можна. Дими беріть, дими обов'язково.
Та я вже все, я вже набрався, вже все, що тільки можна було набрати, набрався.
Ага. Зараз дивлюсь, дивлюсь, дивлюсь.
Отут тіпи в нас в домі.
Де там?
Звалив одного. Є. Надя, дуже сильно вибігаєш, дуже сильно вибігаєш.
Де не? Все, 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 все.
Макс, не біжи туди, Макс. Макс, хаєшку кидаю.
Хто кинув? Хто кинув?
Я.
А, ти кидаєш.
Так, нема тут, нема нічого. Тут є щось, якісь хаєшки, світлошумки.
Так.
А, не надо.
Світлошумка є. Кидати? Ну.
Тихо, тихо. Тихо, тихо, тихо. От блін, ну ладно.
Красавчик.
А я думав, сработає.
То де вона?
Бустіться, постійно на бустах будьте. Нам вже нема що економити.
Ну понятно, та іконо, ну то есть бустимся.
Так, що?
Бустимся.
Тихенько, тихенько. Зона наша, якщо що.
Окей. Якщо що, сідайте в бетер сразу.
Ага, бачу зліва.
Зліва де?
Там, де тачка пригає.
Там за машиною, там де тачка, да.
БТР, БТР, бо зона.
Давайте туди ближче до домів під'їжджайте.
Є. Боже. Ну це дуже жорстко.
Давайте, ви должны. Або можете за бетер, типа, буде бетер ваше прикриття і дивіться просто.
Ну да. Давай, давай, поки. А, вон він, вон там він, да.
Воно він за горою, да, воно він за горою.
Ага, бачу, бачу.
Можна вийти, поки він не. Ти думаєш задавити?
Ні, ні, їх там двоє, ви не получите.
Та ми не задавимо, ми тупо не задавимо його. Не надо.
Вони гранати кидають.
Да-да-да, поняв.
Не надо.
Об'їжджайте.
Щас, щас, щас.
Треба вийти, треба вийти.
Не надо виходити.
Вам
Та ти не задавиш. Та він ж гарно прячеться.
Хай прячеться, нічого страшного.
Зараз ми спалимо.
У вас скоро бетер зірветься.
Да, я тебе прошу.
Ми всі зірвемося. Ми
Ми ще зірвемося.
Вилазь.
Ми зірвемося, треба вилізти, треба вилізти.
всі зірвемося.
Не надо в зону, кажу. Та...
Ваш бетер може бути прикриття. Станьте поперек і за бетер.
Давай, да. Нам треба ззаді нього.
Сюда!
Да.
Сюда просто!
Чотенько, молодці.
Офигеть.
Не бачу де. Сідай за руль, за руль сідай. Ой, їдьте, їдьте, їдьте. Об'їжджай, Надя, просто об'їдь. Давай, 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 давай. Дотікаю, дотікаю.
Повзу, біжу до тебе, Макс, якщо можеш, то це, якщо ні, то ні. Дотікаю. Ай-яй-яй. Ей, не Тихенько. Блін, нічого нема. Зараз, зараз піднімаю тебе, друже. Піднімаю, піднімаю. Фух, фух. Full squad або ще по одному. Яких тобі надо? Сімерок? Скидаю, скидаю. Та йо-моє, я лікуюсь, подожди. Скидаю. Скинув. Ай! Красавці! Тупо красавці! Саньок, Саньок, це для тебе топ-1. Ти заказував, ти бери. Поняв? Де, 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 де? Так, перепікав. Блін. Ага, окей. Можна. Ага, бачу. Є, поклав. Є. Ага, бачу. У мене тут. Все, є. Все, я піду тебе визву швиденько.
Там, на метці.
Мгм.
А бачу ось, приїхали, приїхали.
Ще нижче. Двоє! Давайте, давайте.
Давай, давай, так, красавці. Де ще?
Всьо, і висадили. Вже
Точно?
Ні-ні-ні.
нема, всьо.
Ж.
Да.
Фух!
Буде смішно, якщо нас першими, ніж жовтий.
Ага. Окей.
А, ну.
Тут типи, там бетер. Там бетер стояв.
Бетер?
Да.
<laughs> Слайк сразу почув бетер.
От ото бетер за цим, за
Я
Окей.
забором.
повернувся.
Бачу.
А панцерфаут нічого не взяли. Не було.
Не було, не було. Зараз давайте заляжемо, просто вицепляємо їх. Чекаємо, поки вони цей.
Де саме?
Вон на оранж.
Блін, а якщо під'їхати і сісти в бетер?
Бачу.
Думаєш?
Блін, це...
Бля, ну це було б жорстко.
Зараз, секунду.
Їде якась тачка, тихо.
Та бо їхній?
Вони відволіклися якраз. Блін. І там вилізли тіпи з тачки.
Да-да-да-да-да. Зараз, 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 зараз.
Що думаєте?
Тихенько.
А давай, ми прикриємо. Тихенько, тихенько, тихенько. Давай, він... Да-да-да, він там за камнем пішов. Бігом, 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 бігом. Давай, він відволікся.
Я вкрав бетера теж.
Оце типи, конечно.
Сідай, сідай, сідай. Все, сідаємо, уїжджаємо.
Біжим, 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 біжим.
Да, давай, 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 давай. Ух, я обійшов аж. Надя.
Почекай, почекай. Є все.
Все.
Вау.
Та йо-майо. Лікуюсь. Бинтуюсь.
Ззаді тебе, я його там нокну. Трошки. Шоколад він. Ззаді тебе, до тебе біжить, ззаді, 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 ззаді тебе, ззаді. Ззаді тебе.
Ай! Надя!
Ща.
Да.
Він тебе цілий, та все. Це вже, блядь.
Давай, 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 давай. Красотка.
О, молодець.
Дивіться, він.
Де ми кидає?
А таке не. А. О, ти за ними приїхала.
Корішаю.
А, вон ще!
Надя.
Де?
Блін, блін, мене побачили, мене побачили, мене побачили.
Тачечку, в тачечку, в тачечку.
Ну, лягаю.
Надюха, в тачечку. В тачечку.
Стій, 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 дай полікуватися.
Надюха. Та йо-майо, спасибо.
Все, сіла, сіла в тачку.
Дякую, дякую.
Мене мало КП,
Давай, давай, давай.
У мене теж дуже мало
об'їжджай.
Все окей, все окей, все окей.
хп.
Висадив. Все, нема.
Красавець, красавець.
Воу, вообще уезжай.
Давай уїжджай, їсть по карті, тому що нема чим хилятися.
У мене.
Я тут ще є.
Та йо-майо, та бачу, бачу.
Їдь, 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 їдь доверху, доверху їдь. Їдь доверху. Там теж типи.
Йо-майо.
А що ти робиш?
Макс, за руль сідай! Сідай за руль, уїжджай! Бачив.
Що ти знову гонку?
Ні-ні, все добре, добре.
О!
Тачка, тачка, тормози.
Бачу, бачу.
Давай за нею, за нею давай.
Да-да-да-да-да. Братішка. До побачення.
Він мене нокнув в польоті.
Йо-майо.
Є.
Я впав, Надя. Кидай дими, піднімай.
Це було максимально епічно.
Блін, ти мене спіла.
Фух.
Це було максимально епічно, тип просто вилітає в польоті з машини, мене нокає.
Окей, зараз я тут.
Давай мене піднімай.
Да. Сайк, там ще є. Завали. Все, молодець.
Можливо, це не звідси.
Ви йдете в зону чи ні?
Давай, давай.
Ми в зоні, ми в зоні. Просто зараз.
Перепливать збираєтесь?
Я думаю, що да. Але ми зараз по.
Погнали.
Давай.
Тільки сразу ниряйте, бо вони вас чекають.
Погнала.
Блін, я не хочу. Ладно. Оу. Все, давай, давай, давай. Ти думаєш на цьому? А,
На цій карті поламана вода. Тут можна переїжджати.
Я поняв. Я пропоную бігти швиденько. Ви хочете на машині заїхати ворватися?
Зараз можеш обходити. Я на себе візьму всю увагу.
Давай.
ну, то есть добре.
Надя, ти за мною?
Да.
Обережно, обережно. Я на себе візьму всю увагу, нічого страшного.
Ага.
Я поки з тачки буду байтити. Да, буду їм морожено продавати, а вони будуть цей. Давайте, давайте. 8 секунд, будьте обережні. Давайте, крутіть під зону сюди.
Бачу дими справа, переді мною накидані дими.
Ага, бачу, там перестрілюються на синій мітці. Перед нами, перед нами! Саня, ось.
А, я здох от зони. Похуй, я здох от зони.
Давай, давай.
Він свого піднесе, молодець.
На, до побачення, до побачення.
Надя, забігай в зону, ви ще можете взяти.
Зараз, зараз, лікуйся, лікуйся.
Є, одно поклав.
Все, все, все. Та вони вже все.
Окей.
340. Стреляют.
Бачу.
Прыгнул, прыгнул на СВ.
Бачу.
Убил. Красная.
Є, мінус два.
Хорош. Хорош.
Вон там в доме на моей метке тоже тип.
Синя?
Да. Пикает в окно.
Зона наша.
Так, 5 человек еще.
Да.
Там
Опа.
О, работают, работают по мне где-то.
метки.
Де ти є?
230 где-то так, хилюсь.
Их там двое, трое, трое типов в этом доме или двое.
Окей.
Контрольте кто-то один.
Я контролю. Блять, не пойму откуда, сверху где-то.
Да то и с холмика стреляет. А, вижу, вижу камушек.
Блять, меня нокнули.
Окей, Надя, сховайся, сховайся. Забіжи сюди.
Вот здесь камень зеленая.
Ось. Так.
Аптечки есть у кого-то?
Да, я могу скинуть, иди сюда. Под себя скинул.
Метку поставь, скинь. Так, зеленая не в зоне, они к нам будут идти.
Ага.
Справа в тех кемпах тоже типы в зону будут заходить.
Так, броню обновил.
Блін, підсиліться.
Де?
Зелена. Зліва.
Он метку, метку закинул. Тип поднимается.
Трое бегут. На 5.
Дал, хорошо дал.
На 15, на 15. Вот здесь вот. Правее прям.
Є, один впав.
Дерево один, и справа камень один. Блять, гранат нету.
За деревом чекаю, за деревом чекаю. Чекайте за камнем. Дал нок.
Вот зеленая метка еще дальше, дерево справа.
Окей. Бачу, бачу.
Я нокнули.
Все.
Красавцем.
Есть.
Так. Справа в домі тип. Один точно.
Угу. Да, он стоит, смотри, бегает.
Да, та.
Два.
А, двоє.
Двоє, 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 да.
Два, двое вижу.
Вони там 100% сидять такі. Диви, диви, бетер, бетер їде. Давай, давай його.
<laughs>
<laughs> Ні, ну приблизно така перша моя реакція була, коли я іменно перший раз побачив Бетера в пабгу.
Ё-моё, блин.
<laughs> Ай-яй-яй-яй-яй. Ну да, действительно. Ну, БТР ж не може повалити, правильно?
<laughs>
Ну, забор.
Ну да, действительно. <laughs>
<laughs> Чуть-чуть, чуть-чуть.
Ага.
Вон справа масхалатник, видите?
Правіше махалат, да.
О.
Що, full squad проти нас чи ні?
Не-не-не, не.
Давай под камень, тут охуенная точка, блядь.
Вот здесь вот, да.
Масхалатник бачу.
О, зліва! Тут!
Єп. Масхалатник лежить.
Все.
Де?
Это тоже я его убил, вон сразу.
Все, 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 все.
Масхалатник нокнут?
Да, я.
Да, я забрал, убился.
Вон зеленый дым 280 снизу, там челики.
О.
Окей.
Блять, гранат нету вообще, так обидно.
Ок.
Мгм.
Так. Я це 3 граната.
Чем молик? О, вижу, вижу, вижу. Вот здесь вот один слева от камня пикал.
Моліка туди.
Давай. Снизу им пройти никак. Только по дыму.
Все, закидаем дымами их.
Ага.
И что, сковородами добиваем, <laughs> блядь?
Ну, <laughs> можно, при желании.
В дымах.
Бляха.
Снизу, снизу, ушел вниз. Подо мной. Да, подо мной вдвоем.
Что, прям внизу самом? На. Минус один.
Мінус один і.
Один прям подо мной, вот тут.
До
Есть.
На.
побачення.
Нічого.
Сюди.
Ю. Шо, танцульки? Два топчика подряд.
Да.
О.